Крінжове опитування. Ви знаєте, соціологи просто б'ють, е, пробивають все, що тільки можна пробити. Ну, насправді, дна немає, і вони про це знають. Так ось, опитування. Більшість українців з розумінням ставляться до підвищення тарифів на електроенергію, аби забезпечити ремонт зруйнованих об'єктів інфраструктури. Зокрема, таких громадян виявилось п'ятдесят п'ять відсотків. Це результат опитування групи «Рейтинг». На мою точку зору, це моя суб'єктивна точка зору, соціологія давно вже від'їхала в Україні а, в якусь таку, знаєте, в дивну країну, де соціологи а, ну, намагаються підтримати, підтримати діючих чиновників і вгадати, що ж чиновники там думають. <laughs> Я ніколи не забуду дослідження, яке провів, здається, КМІС, якщо я не помиляюсь, вибачаюсь, якщо помиляюсь. Там було дослідження, проведене в дві тисячі двадцять другому році, в листопаді. І в дослідженні стверджувалося, що, виявляється, українці в листопаді дві тисячі двадцять другого року сказали, що вони себе економічно краще почувають, ніж в листопаді двадцять першого року. Тоді я зрозумів, що соціологія вмерла. Ну, як у Ніцше було, Бог вмер, ми його вбили. Отак соціологія вмерла, соціологи її вбили. Для чого публікувати такі дослідження, невідомо. Навіть якщо, я припускаю, навіть якщо це реальне дослідження, і дійсно п'ятдесят п'ять відсотків українців схвально, з розумінням ставляться, знаєте, з розумінням, оце коли тобі говорять про етику, про, про розуміння, одразу у Ніцше це було. Як тільки мені говорять про етику, я розумію, що мене хочуть надурити. Коли і мною хочуть зманіпулювати. До чого тут оце е, з розумінням ставляться? Ви ж про підняття тарифів подумали раніше, до цих всіх ударів. Ми ж, ми ж, ми ж не діти, ми ж чудово розуміємо. І були спроби, тоді президент зупинив. Але спроби були все одно підняти ці тарифи. Для чого ви публікуєте ці дослідження? Для чого? Щоб народ просто був обурений і запитував взагалі, а це кого опитували? Кого опитували? Де ці люди, які відповідають на питання так? Навіть якщо це реальне дослідження, навіть якщо це реальні п'ятдесят п'ять відсотків, все одно це ставити не треба. Віддайте чиновникам, і нехай чиновники знають, що українці в цілому не будуть обурюватись, і в цілому кожен другий українець з, ну, з розумінням відноситься до підняття тарифів. Я теж записував відео і сказав, що тарифи будуть підніматись в будь-якому випадку. Просто готуйтесь до цього. Нам не дадуть жити нормально, ви ж бачите, нам ніхто не дає жити нормально. Як тільки ми трішки краще живемо, це завжди це було до війни, нам завжди піднімають чи то тарифи, чи то ще що-небудь, тому що їм треба жити ще краще.